Далі ми будемо говорити із гостею, яка онлайн приєднується до нас. Це Олена Шершньова, психологиня, медіаекспертка.
Пані Олено, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Вітаю.
З яким настроєм ви сьогодні доєднуєтеся до нашого ефіру? А що здатне, наприклад, у повсякденний звичайний день на території України, так, в тих умовах, в яких все відбувається, що здатне підняти вам настрій, дійсно потішити вас як жінку?
Потішити вас.
Як жінку, як людину, як українку, мене здатна потішити ось, знаєте, така користь, яку я відчуваю в собі, яку я готова ділитися. Це мається на увазі і психологічна, емоційна, подієва користь, яку я можу приносити цьому світові. І перед нашим ефіром я сиділа, гортала, звісно, книгу, згадуючи про те, як я над нею працювала, думаючи про те, яку користь вона принесе людям і яку користь вона вже приносить нашим воїнам на передовій, тому що відсоток від її продажів перераховується на збір, на спеціальну артилерійську бригаду Національної гвардії України. І ось знову це про користь. Я думаю про це, насолоджуюся цими думками і ось відповідаючи на ваше питання, що мене може порадувати, власне, це.
І потім виникає певне натхнення, з яким ви, в принципі, і в подальшому працюєте. А скажіть, будь ласка, пані Олено.
Безпосередньо повідомимо нашим глядачам про подію, так, яка відбулася у вашому житті.
Да, про що?
Це дебютна книга, яка називається «Відомі українці. Психологія стосунків». Уже така назва дуже цікава, яка хочеться дізнатися більше про це. Ви у ній крізь сучасну психологічну оптику проаналізували особисте життя історичних постатей від Ярослава Мудрого і Івана Мазепи до Лесі Українки та Олени Теліги. Розкажіть про це, що вас надихнуло саме на цю книгу.
Коли мені було 17, я цікавилася українською історією, взагалі я кандидатка історичних наук. То я цікавилася історією, і саме ось цікавість до наших предків, до легендарних українців, до того, як складалося їхнє життя, наштовхнуло мене на ці дослідження історичні. А вже потім, коли я здобула фах психологині, коли отримала практичний досвід, коли побачила, що сьогодні клієнти приходять з тими самими запитами, і ті болі, які були 100, 200, тисяч років тому, аналогічні болі продовжують існувати і сьогодні. То тоді я вирішила поєднати історію і психологію, проаналізувавши болі наших предків і допомагаючи читачеві краще себе зрозуміти і знайти відповіді на свої запити. Тому що в книзі, власне, не просто аналіз, а ще і лайфхаки, ще й техніки, рекомендації, як виходити з тих чи інших складних психологічних і емоційних ситуацій, які виникають у стосунках.
Як побудована книга. Тобто ми так розуміємо, що, мабуть, іде конкретна розповідь про конкретну історичну постать, так, і аналізується, можливо, там те, що відбувалося з думками тієї постаті, і потім все це переноситься в сучасний контекст.
Історія кохання?
Чи як от ви це все завернули, отак красиво обрамили, що дійсно це певний бум зараз?
Наприклад, глава про Анну Ярославну. Ми дивимося і бачимо її історію, тут, до речі, красиві ілюстрації, бачимо її історію, тобто розповідь про те, що в історичному контексті відбувалося, а потім буквально ось коротко і дуже структуровано вихід з ролі жертви. Я розповідаю про те, як, поїхавши до Франції, вона дійсно впала у роль жертви, їй було важко, вона писала батькові Ярославу Мудрому про те, що на чужині їй не подобається все, від їжі до людей, до погоди, і як їй вдалося вийти з ролі жертви, і як ми сьогодні можемо вийти з ролі жертви, взявши відповідальність за своє життя. І далі розказую, як це зробила Анна, як вона вийшла з ролі жертви і стала не просто повноцінною такою наповненою особистістю, а стала королевою Франції, яку шанував, любив французький народ, і все завдяки тому, що вона знайшла відповідь на оце психологічне своє питання – вийти з ролі жертви. Тобто ми бачимо історичні всілякі оповідки, які прокоментовано оціми запитами і відповідями на них. В заголовку, до речі, я винесла прям одразу запити, імена постатей і запити, щоб кожен міг подивитися і знайти свій запит. Аб'юз, зрада, кохання без відповіді, проблема невістки і свекрухи. До речі, здогадайтеся, що це за постаті невістка і свекруха. Ну, це непросте питання. Якщо є версії, то можете дати.
Поки що немає у мене. Кажіть
Підказуйте,
Княгиня Ольга.
нам.
підказуйте.
Ой, я вже сказала прямо, княгиня Ольга і її невістка Малуша, дружина Святослава Ігоровича.
Ага.
Насправді, той, хто любить українську історію, той, хто хоче заглибитись в неї, в цій книжці він це знайде. А хто любить психологію, той знайде тут і те.
Дуже цікавий формат. Пані Олено, а як ви вели оці свої історичні розвідки? Де ви здобували інформацію? Бо про деякі історичні постаті, як, наприклад, про згадану вами Анну, її шанують в Європі, а у нас, можливо, не всі знають про таку правительку Європи. Де ви шукали оці історичні дані і ще й про таку інтимну сторону, як особисте життя?
Як я вже сказала, в 17 років я почала писати, ось мені позавчора виповнилось 37, тому 20 років досліджень. І це архіви, листи, автобіографії, в деяких випадках літописи, та, якщо це такі стародавні вже особистості.
згадки очевидців, які жили в той час. Ну, де стара добра бібліотека імені Вернадського, її архіви. Ну, власне, це дуже-дуже багато різних джерел, тому що якщо це більш сучасні автори, як Володимир Сосюра, то у нього є отакий товстелезний, цікавезний роман «Третя рота», де він повністю розказує про своє життя і про інтимну його сторону у тому числі. Тому ось з різних джерел квінтесенція найцікавішої інформації проаналізована мною і обрамлена у такий вигляд психологічного дослідження.
А чи поєднуються певні історії і моменти минулого із історіями і моментами жінок сучасності в вашій книзі? Чи вони подані окремо, без порівняння, без якогось поєднання одне з одним? От була історія така-то, там 10-20 століть тому, наприклад, і така ж подібна історія трапляється і зараз. Чи є такі моменти?
Всі ці аналогії і порівняння кожен читач зможе сам для себе провести. В книзі нема порівнянь, в книзі нема оцінок, в книзі нема порад. Ця книга дійсно досліджує, аналізує, робить висновки і дає це читачеві, щоб він вже сам для себе взяв те, що йому цінно, не взяв те, що йому не потрібно, провів якісь паралелі, аналогії зі своїм життям. І, як я пишу, знайшов шлях до пункту призначення гармонійні стосунки. Тому що ось на 33 історії, тут 33 постаті, лише одна пара зі здоровими стосунками, <laughs> 32, ну, не хочу сказати хворі, але історії проблемні, історії болючі і лише одна щаслива. Ось мені хочеться загадувати вам загадки, можливо, ви здогадаєтеся, хто ця постать в українській історії, хто був моногамним, гармонійним, щасливим у своєму шлюбі і, ну, власне, і плоди пожинав потім відповідні від своїх дітей і від свого життя.
Ярослав Мудрий.
Точно, це, бачите, як хочеться вам книгу в якості призу вручити. Дійсно, це Ярослав Мудрий. І дуже хочеться, щоб ви її прочитали, тому що вона правда цікава.
Я з задоволенням.
І про Ярослава в тому числі.
Так, і ось до вас дякую дуже.
Добре.
Цікавить насправді це питання, і дивлюся теж історичні програми, тому що не вистачало цього в нашій освіті, яка була раніше, нам не давали цього. А думаю, вашу книгу можна просто навіть на уроках зачитувати, і дітям же це цікаво, і вони будуть сприймати цих постатей ближче, тобто не як оці та забронзовілі такі статуї, а як звичайних людей. У нас з Павлом на початку програми була інформація про те, що сьогодні день народження шекспірівської Джульєти, і всі з'їжджаються в цю Верону, згадують цю історію кохання. Ця історія трагічна, але туди з'їжджаються усі закохані з усього світу, такий туристичний магніт, статуя Джульєти, всі до неї торкаються. Ви так глибоко дослідили історію стосунків українців. На вашу думку, де б в Україні могло бути таке місце, чи історія якої пари можливо, нещасливих стосунків, а якихось інших, могли б так зацікавити туристів і так розкрутити цю легенду, щоб люди більше дізнавалися про Україну, про нашу глибоку історію і культуру, яка сягає таких прадавніх часів?
Насправді кожна історія і кожна пара тут гідна, щоб до неї їхати, до тих місць, де вони бували. Олена Теліга і Михайло Теліга, яких разом розстріляли в Бабиному Яру. Не просто разом розстріляли, а на розстріл вели Олену, а Михайлові запропонували йти своїм шляхом. Але він залишився з дружиною і був розстріляний за власним бажанням разом із нею. Я думаю, що це трагічніше і драматичніше, і мурахи йдуть по шкірі від цієї історії, ніж Джульєта, правда? Тому ось Бабин Яр — нове місто паломництва пар може бути.
Так, так.
Потім, знову ж, Софія Київська, там, де Ярослав Мудрий, де його дружина, де фрески їхні, і теж ось єдина гармонійна, як я вже сказала, пара, ну не те, щоб за всю історію України, але в моїй книзі. Гармонійна пара, щасливі стосунки, які теж можуть стати от місцем для того, щоб пари символічно туди приходили. Мене особисто чомусь дуже вражає ще історія Єлизавети, їхньої доньки, Єлизавети Ярославни, яка двічі стала королевою. Я, чесно, не знаю в світі прикладів, щоб жінка двічі вийшла заміж за королів різних країн.
Тільки наші.
Це треба подивитися. До такого дійсно не було. Спершу за короля Норвегії, потім, овдовівши, за короля Данії. Для тих, хто вважає, що важко вийти заміж за принца, то, можливо, українкам і навіть двічі.
І ваша книга розкриває такий більш широкий погляд про те, що, знову ж таки, нам насаджувала пропаганда цю меншовартість, але ви в доступній формі подаєте про те, що українські чоловіки і жінки були королями, королевами Європи. Так, показуєте оце наше коріння.
Новими. Розділ про Роксолану називається «Роксолана – володарка третини світу», тому що на той момент Османська імперія володіла третиною світу, а Роксолана буквально на рівних правила зі своїм чоловіком. Королева Франції Анна, королева Священної Римської імперії Єлизавета, ой, я перепрошую, Євпраксія Всеволодівна. Колосальні світового рівня імена тут зібрані, і, можна сказати, українки правили світом. Українки мають про це знати і дійсно в історію вивчати по таких книжках це дуже психологічно правильно, тому що воно зрощує оцю впевненість, самооцінку і відчуття себе гідними.
А скажіть, будь ласка, от тут же ж виникає одразу зустрічне питання. Ви говорите про історію, про те, що історію вивчати по таких книжках класно і цікаво. Насамперед, дійсно, це цікаво і це мотивує. А по-друге, ми ж розуміємо, що туди вкладені ще великі психологічні аспекти з вашого досвіду І освіти. Отут цікаво, яка все-таки основна мета цієї книжки, яку ви, можливо, вкладали під час її створення? Це все-таки можливість доторкнутися читачів до якихось історичних моментів. Чому це, можливо,
Рольові моделі.
змога створити для себе якийсь там приклад або можливості діяти в тій чи іншій ситуації. От тут, що тут ви вкладали?
Як я вже сказала, починалося все з історичних досліджень. Я обожнюю свою країну, її історію, її постати, і було цікаво їх аналізувати, наскільки вони були масштабними, наскільки в них було цікаве життя. А вже потім, коли в мене виникло достатньо фахових здібностей як психолога, мені спало на думку, що можна ж уроки звідти винести, не просто почитати і дізнатися, а зробити висновки і отримати користь. Бачите, користь, і тут користь у своє життя. Тому що, дивлячись на те, як проживали вони, це цікаво дивитися, але змінити своє життя на краще завдяки тим урокам – це подвійна користь, подвійне задоволення. Тому дійсно вивчати історію по такій книзі цікаво і ось цю психологічну грамотність свою підвищувати теж надзвичайно корисно. І те, що можна дещо вивчити з історичних фактів, це точно. Тому що не лише ж суто історії змальовуються між двома людьми, а історичне тло теж змальовується, теж згадуються дати повстання, визначні події в житті України, все тут є. І саме на цьому історичному тлі відбуваються події вже між двома людьми, тому прокачуємо свої знання із історії, свої знання з психології, і дійсно тоді будемо інтелігентними, інтелектуальними і ще й ментально стабільними особистостями.
Книга, так.
А до речі, психологічна модель тих українців і жінок з чоловіками, наприклад, чи вона якось схожа на психологічну модель сучасних українців, дівчат і хлопців?
Ідентично, один в один. Повторюю, ті самі запити, ті самі болі, ті самі ситуації. Я практикуюча психологиня, в мене надзвичайно багато клієнтів, багато кейсів. Те, що я чую сьогодні, воно реально ідентичне до тих запитів, які були у людей багато сторіч тому. От Марія Заньковецька, велика актриса позаминулого і минулого сторіч, і 30 років перебувала в аб'юзивних стосунках, це те, про що сьогоднішні жінки кажуть. Він аб'юзер, він домінує, все те саме було у неї в житті, і вона змогла з цим впоратись. Ось я, власне, аналізую, як вона це зробила, і ділюся цим аналізом тут, щоб сучасні жінки побачили, як воно можна з цим впоратися. Або вже згадана сьогодні Євпраксія Всеволодівна, княжна Київської Русі, яка потім стала королевою, її чоловік був сексуальним аб'юзером. І вона в ті часи не побоялася, не посоромилася, Не стала мовчати, розповіла це на загал папі римському на синоді і звільнилася від насилля. Сьогодні тема насилля, зокрема сексуального, надзвичайно актуальна для жінок, і багато хто не наважується це винести на загал, піти написати заяву, звернутися за допомогою навіть до рідних. І ось дивлячись, наприклад, королеви, яка це зробила багато сторіч тому, можливо, комусь таки стане сміливості змінити своє життя на краще.
Книга побачила світ, її вже можна придбати, але була ще і публічна презентація, там, де люди вже прямо на цьому заході так почали ділитися своїми особистими історіями. Тобто їх це близько, їх теж це зачепило. Які ви отримали відгуки від тих, хто вже прочитав повністю книгу чи якусь частину її?
Книга дійсно перегукується, як я вже сказала, з запитами сьогодення. І ось один з розділів, наприклад, розповідає про Олену Степанів, першу в світі, до речі, першу в світі жінку-офіцерку, яка була теж українкою. І ось кохання під час війни, так, актуалізує ця постать тему кохання під час війни. Тож одна з моїх гостей, моя кума Раміна Ісхакзай, розповідала про власний досвід кохання під час війни, тому що своє кохання вона зустріла саме під час повномасштабного вторгнення, і ось про те, як воно вибудовується, як воно навчило її цінувати прості речі, як воно дозволило навчитися жити тут і зараз. Ось, власне, це вона розказувала, цим ділилася. Інна Мірошниченко, яка з Тимуром Мірошниченком виховує 4 дітей, теж розповідала, як вдається, всіх хвилювалася, як вдається з дітьми, з такою завантаженістю і по роботі, як вдається все-таки зберігати такі гармонійні взаємини, як у Ярослава Мудрого майже, так? У них теж було багато дітей з Іриною, і вони теж зберігали гармонію. Інна сказала, що секрет в тому, що варто пам'ятати, на початку вас було двоє, тобто все одно час для двох лише знаходити, час вдвох інколи собі дозволяти провести, і це дійсно тримає разом. А ще протистояння проти зовнішніх якихось проблем, викликів теж, на її думку, об'єднує.
Наскільки охоче сучасні жінки зараз діляться своїми переживаннями з вами, і чоловіки, зокрема, надають інформацію, і хто більше, або хто частіше, можливо, звертається за якимись порадами, це чоловіки або жінки?
І чоловік.
Звертаються як чоловіки, так і жінки. Ну, жінок більше у відсотковому відношенні, але чоловіки теж звертаються і теж здебільшого з запитами особистого життя. І навіть військові, яких я консультую безоплатно, звертаються і теж здебільшого говорять про особисте життя. Хоча я, коли бачу, що військовий до мене записаний на сесію, я думаю, що це будуть запити про втрати, про те, що відбувається на передовій, а в онлайн виходить хлопець, який на передовій в ту хвилину знаходиться, і запитує про те, як з дівчиною, яка в тилу, з якою постійно якісь суперечки, як з нею налагодити гарну комунікацію. Тому основа особистого такого нормального, спокійного внутрішнього стану – це здорові взаємини. І над цим варто працювати, це варто дітей навчати, як їх вибудовувати. І це такий хороший внесок у ментальний стан, я вважаю, всього суспільства.
Якщо повертатись до книги, то ви ще на початку зазначили, що вона гарно ілюстрована. От розкажіть ще трошки про її художнє оформлення, що там може зацікавити.
Я залюбки розкажу, тому що обкладинку створила українська художниця, надзвичайно талановита. На мою думку, геніальна. Я сьогодні сказала цю фразу, не знаю, чи пафосно вона прозвучало, але дійсно робота надзвичайно цінна. Художниця ця Вікторія Кагаловська. Ось цих лелек створила вона, їх вже перенесено на кулон.
Символ.
І цей кулон вже було представлено в рамках Ukrainian Fashion Week, тому що ось він, власне, у мене тут теж є бренд Агрес створив цей кулон з журавлями.
Краса.
Ви бачите, що це ті самі журавлі, яких намалювала Вікторія.
Це символ вірності
Так, це символ вірності, а ще повернення додому.
додому.
Повернення додому. Журавлі завжди повертаються, і повернення полонених, повернення вимушених переселенців, повернення всіх українців додому. Я думаю, що це зараз надзвичайно, надзвичайно болюче, актуально. І ми сподіваємося, що всі повернуться. Тож хай, да, журавлі будуть таким талісманом повернення додому українців, то і, звісно, вірності, любові. Журавлі обирають собі пару на все життя, як Ярослав Мудрий.
Дуже глибокі сенси насправді закладено і в вашій книгі, і в тому символі, який є на обкладинці, і в кулоні. Ви думали вже, можливо, далі буде друга серія?
Зараз я хочу популяризувати ці історії, хочу популяризувати цю серію. Я би хотіла, щоб ті журавлі, які поки не повернулися в Україну, щоб за кордоном вони теж мали змогу почитати цю книгу. Це зараз, певно, моя буде така мета – популяризувати її в світі, щоб українці пам'ятали, які вони масштабні, які вони величні, яка в нас потужна нація. А і щоб інші дізнавалися про те, <laughs> яка ми потужна, масштабна нація. Хоча, я думаю, зараз про це весь світ вже і так знає, але це буде ще одне підтвердження, ще один доказ.
Так, треба нагадувати, тим паче в такому форматі. Так, бо там же є і постаті, які впливали на світову історію, тому які є відомими, так, в Європі, так, у всьому світі.
І не тільки у нас.
Тому дуже я бажаю вам успіху у промоції вашої дебютної книги.
І ти будеш однією із тих, хто обов'язково її почитає, і будуть якісь зроблені теж і висновки, і, звичайно, що всі.
Я прочитаю, обов'язково напишу відгук. І дам, Паша, тобі почитати.
Я залюбки, чесно, я дуже люблю отакі особливо речі, коли вони є не те щоб актуальні, а коли вони наштовхують на якісь певні думки і змушують про щось думати і аналізувати насамперед.
Можна почитати з партнером чи партнеркою, так?
Да, оце можна теж робити.
Обговорити.
До речі, одне з останніх, можливо, питань. Скажіть, будь ласка, на яку, ну, не те щоб реакцію, а на які думки ви хочете наштовхнути і ще раз тих, хто буде читати вашу книгу після того, як вони її все-таки закриють?
Або дії.
Перше, мабуть, основне, от що я дуже хочу, щоб виникло відчуття гордості за те, що я українка чи я українець. Ось відчуття гордості бути українцем. Я думаю, що ця емоція точно прийде до того, хто прочитає книгу. І, по-друге, бажання, готовність, намір гармонізувати життя, змінювати особисте життя на краще і будувати дійсно здорові екологічні стосунки.
Пані Олено, дякуємо вам за цікаву розмову, дякуємо за дуже цікаве і корисне дослідження. Звичайно, що сподіваємося обов'язково на подальшу і ще більшу, більшу, більшу популяризацію розвиток, а можливо навіть, і знаєте, створення, от ти сказала про другу серію, а можливо створення другої серії про якихось сучасних героїнь, які обов'язково теж мають у собі сили і варіант того, що про них ви зможете написати і проаналізувати їхні історії, їхні виходи з тих чи інших ситуацій. Можливо, такі думки у вас вже і спіткали.
Це цікаво, дякую вам за ідею.
Олена Шершньова, друзі, була сьогодні в ефірі марафону «ПростірСвободи» на телеканалі D1.
Дякуємо вам.
Бажаємо вам гарного дня, пані Олено, і до нових обов'язково зустрічей.